Алло. Що, Олег? Це ужас. Що? Це просто ужас. Та чо? Бо так. Ну і шо? Мене розриваю всередині. Чого? Телефон забрав, раз я не роблю, бля. А чо не робить? Болото по кулі, ну, бля. Ну і шо? Спати, блядь.

Це, це повна залупа, блядь. Чого ти ревеш? Що не помиєш капці чи що? Що ти, ти, шо Які ти ревеш? Які в мене капці, блядь? А що таке? Рація не робив. Що? Рація не робив. Раз. Ну... Телефон забрали. Два. Румуни бігають кожних п'ять хвилин. Три. Це вже в мене вже три пройоба є. Хто бігає? Румуни, блядь. Та хай собі бігають, та й що? Ти що слаба? Кордон перетинають. Я не можу не доповісти, стріляти не можна. Ви ще, Ну що скажи, болото, дощі, де, блядь, нема нічого. От хто мене перекинув за тих два місяці служби, блядь, хто може мене перекинути? Успокойся, все буде добре, шо чого ти. Нічого. Ну, шо? Ти? Мама, це 30, люди бігають, це... це 30 днів, тут немає. Це 30 днів, тут немає отдиха. Вільки... Тут немає. Немає тут отдиха, тут немає змін. Тут 30 днів ти їбашиш і... і кожний день. Кажен боже. Ту ще не спиш чи що? Взагалі, ні, ти просто хуяриш. Їсти нема, холодильника нема, телевізора в інтернету Телевізора нема. Успокойся, нема. Телевізора? Нема. успокойся нема. там люди є. Там люди є тоже. Які люди, блядь. А куди ж ти повезли тебе, ми живу в що? Саму залупу, луку, там, де медведі ходять. От там. Так, тебе у руки і виживай. Які руки? Я зараз беру автомат кидаю на землю, в мене зараз це буде. У мене дурка, мама. У мене дурка. Успокойся, Мане, дурка. Успокойся Ман... Олег. Я не успокоюся, я себе тримав як міг. Ну все. я це? це, це, це шо, ти перейшов дня, ти, що ти це в... говориш? Це вже все. Що все? Це вже все. Ти ще не бачив все. Ні, це мама взагалі колас і не покорний. Я ще не бачив нігде не все. Напнеси <зас> там роки, і будь мужиком. Ну ти зі мною хочеш поспорити, чи що, я не розумію. Я не хочу спорити, там є люди і так само служать. Які люди. Які пизді люди. Якщо тут зв'язі немає, і взагалі я вийшов виліз ну, на гость, щоб відчись поговорити. Відчись. Ну, все, поговорив нормально, скількох ти е, в наряді, що, як, що таке. Віші нема де ви Мокрий в потку, дощ не стає, телефон не дали, рація не робить. Бурки 46 розмір. ходю. Chest. Люди, що не йдуть у наряди, не, не, не роблять та, ти там. Ти скажи, що з мене люди вахуї, що мені два місяці служби, мене перевели на селятин. А віці, ну, мене вже страшного. не переведуть назад, ти що ну, нахуй, ти, ти не я не можу кричити, бо для мене людина сидить. <bargain> переведуть, успокойся. Я зараз, зараз в автомат, я зараз і прострілю ногу. Мене відведуть в госпіталь. Це зараз. Так, буде... успокойся. Дзвони рішай, назад не переводять, не переводять, я зараз приїжджаю, пишу рапорт. На я не маю кому дзвонити по це. Я не маю кому. Ні, ні, я. Сьогодні буде. Сьогодні буде, по статті. А Олег, успокойся. Що успокоїться? Успокойся, успокойся зми себе в руки. Там що? є люди, такі я... самі, як ти. Які без люди, от скажи мені. Які люди, що мамо? Ви поїхали люди, там служать люди. Як це, як які люди? Що ти бавишся? Скільки ти будеш бавитися? Да. Да? Не розстраюйся. Все, виживай. Йобнулася чи що? Як ти йбнулася. Ні, ти йобнулася, бо по перше, ти я не на відділі. Ти хочеш до нову накривати, мене я... нахуй посилати. Я не на відділі зараз. Я не сплю на відділі. Поймите це, дура, ти дурна, блять. Поймите це, що в мене живі, за желудок болить, я умру зараз, блять. Поймете це мене, пойми, не поймеш, просто зараз застрелюся. Я сказав. Це моє слово, рішай. Да. Рішай. Ну. Дзвони кардашу, рви йому, блядь. Не зни кардашу, дзвони, тому, блядь. іди на відділ. Не знаю я взагалі нічого, я щоб я Я Не дзвонити нікому, я нікого не знаю. Кому я буду дзвонити? Щоб Що я завтра ти ти вдома. Що був дома. Як це ти будеш вдома? Ну так, я не знаю. Шукай і папа на і шукає номер дудки. і це все треба казати. Це все треба негайно казати. Що казати? Того, що людина, яка служить два місяці, переведена на селятин. А ті люди, які служать по вісім місяців, тобто я за Сереб'янську говорю, бо мені це заїло дуже жорстко. Він ходить по кордоні в Сокірянах, його переводили на тиждень максимум в 9, Пойми правильно, мене. Я стою зараз не на своїй території, мене зароблять, мені поставлять догану. Бо я хочу так. говорити по телефоні. Давай говори, там, е, сюди, туди ходи. З ким говорити ходи. по телефоні? Ну, сам чи ходиш з туди чи, ходи. до, чи, чи до дерев говорити. Олег, ти маєш бути так, як я тобі сказала, пояснити, охороняти, так, як тобі сказали. Все, я не знаю три дні. Не буде три дні, нічого пройде. Пройде пройде. Не більше. пройде це, бо мене це не дурно перевели. Ні? Ти що не розумієш, чи ти йому? Мені ці люди кажуть, і служать по 16 років кажуть, мене не могли б перевести за два місяці служби. А чого ж тебе перевели? До сука, ка... Треба казати спасибо Барткову І я Сулинкови. Б... І що? що? Я казала, ти що? І що мені робити? Що Нічого мені робити? не робити, просто ви. А ви мене переведуть ще далі. Не переведуть. Переведуть. Олег, я тобі казала, не хочеш служити, пиши рапорт і, і, і все, і над цим кончиться, твої дороги. Скажи, і, що робити? Нічого не Шо робити. Що мені робити? У мене навіть немає дітей, що послужити, бо там холодно, там без вікон спимо. Без вікон, без вікон, Олег, просто пльова накрити. А там ж, ти з ким ти ж там спиш, брі, ну як та ж людина з тобою спить, а ти не спиш. Я сам з сокирям. Ну і що, а чого сам? Бо того, що його перевели перевели. Куди? Ну він зараз взагалі в другому місці. Ну, але ж їхав з тобою разом. Їхав з мною разом. Ну і Май... куди перевели. Ти ти знаєш, що таке АТО? Знаєш? Тобто, Не де знаю, стояє? що таке АТО. Не знаєш, так. Ну... Да? Вони живуть у палатках, оце то саме. Ти ж не вемаш, ніх не йде на тебе. Ні, а тут просто мінус два кожний вечір. Нічого, хуйня. Бо тут сидіть, тут річка, тут низ, тут дощ іде кожний раз, а даже дощ іде. Нічого Сьогодні йде завтра не буде. Тут уже йде три тижні дощ. Без перестанку. А давай мені не відчитуй? А не тільки Я не, не відчутую, зараз я успокоївся, на вечір мене знову потягне. а Не треба, при, не прийти, треба. Прийти що... поговорити, я не а як ти хотів їхати взагалі за границю. За границю поїхав би, бо там хоч є тут... Який там відпочинок, дитино, який там відпочинок? Увірена. Там нема теж відпочинку нічого. Так. Да. Точно. Там, там, де тебе нема, там дуже добре, а там, куди ти підеш, там ще краще. І ніхто не знає, де добре. Так. Mm. Да. Успокойся, такий день пройде, другий день пройде і так все піде. Да. Добра нічого. Берете, берете машину їдете на відділ, берете номер, корочка. Негайно, коротко? начальника Сікрянського ВТС. Негайно. Хто це такий? Начальник, сука, сокірянського відділу прикордонної. Я не шукай, не знаю, до мене, я нічого не знаю, хто, які, Я нічого хто який, тобі, крочика, пошті, за крочика, кожен день говорив. Шукай найпавше шукай ти? номер дудки. Нічого, на його не думають, щоб мене перевели назад. Бо це буде вже все. Ой. Або Дудки, або до Крочка. Їдьте до Крочка. Хто майор. Такий Підполковник. Де він живе? Учо... Він не живе, він служить. Де? Ти б вчора е Бартков за що казав? Хто начальник? Ну так я говорила там. Так. Да? І що я йому то не вони, то майор сидів. Ну, та що кому мені казати? Крочик, це той, що я тобі показував фотографію у Вайбері, це все. Я не скліру? знаю, де той крочик знаходиться. Я не знаю де. Він зам, перший зам начальника. Він зараз заміщає Браткова. Ну, та чого ти мені того не показував, а повів мене до якихось не знаю, хто такий. То і Балишині... Волощук. Я не знаю, мені треба було до того, піти. Коротше, давай, що? піди на діжурку візьми номер коротка і поговори з ним, пожалуйста, або шукайте номер дудки. Давай, мам, бо в мене немає тисяча звони. Давай, я перезвоню, коли зможу, наверное, шесть. Давай, давай.